Вітаю! Сьогодні говоримо про феноменальну гру Андрія Луніна, капітана Вінісіуса Жуніора, найкращий матч року та ще багато всього цікавого, а починаємо з АПЛ. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Ліверпуль скористався невдачею і переміг в матчі репетиції фіналу Кубку Ліги, який відбудеться 16 березня. Ньюкасл був суттєво послаблений відсутністю головної зірки команди Олександра Ісака, який отримав травму паху. Тому гості мали зовсім мало шансів стати проблемою для господарів, навіть попри те, що Ліверпуль не міг розраховувати на інструкції Арне Слота з краю поля. Нідерландець отримав двохматчевий бан за свою агресивну поведінку після матчу з Евертоном. Цікаво, що номінально Слота замінив на тренерському містку його помічник Хейтінга, екс-гравець Евертона. Червоні перемогли за рахунок таланту Собослаї, який забив у другому матчі поспіль і якому надаються інструкції бити якомога частіше. Подивіться, з якого положення Домінік наносив удар. Здавалося, що Тоналі та Берн зможуть заблокувати, але м'яч просковзнув у ворота поміж ногами одразу двох гравців. Угорець в гольовому епізоді чудово відкрився під передачу Діаса і забив дуже важливий гол на початку поєдинку. Йшла 11-та хвилина матчу. Фінальний рахунок встановив Макалістер, який спочатку розігнав атаку, обігрався із Салахом і пробив у дальній верхній кут. Це був 22-й асист Мохамеда в сезоні. Якщо поєднаємо із голами, то вийде цифра 52. Феноменальний сезон, який заслуговує на золотий м'яч. 2-0, чергові три очки для Ліверпуля, який пройшов складний 15-денний період в АПЛ з трьома перемогами та двома нічиїми. Чемпіонський графік витримано, а відрив збільшено до 13 балів, адже Арсенал знову втратив очки. Погодьтеся, що навіть попри всі кадрові проблеми, мало вірилось в те, що каноніри наберуть лише один бал в двох матчах проти Вестгема та Ноттінгема. Знову всі надії були на Мікеля Меріно, але йому явно не вистачає хижацького інстинкту на цій позиції. Все-таки не забуваємо, що ідеальна позиція іспанця – box-to-box. Головний момент матчу стався на 23-й хвилині, коли Калафьорі, який традиційно грав інвертованого фулбека і часто підключався до атак, блискуче розібрався в штрафному майданчику, але його удар прийшовся в стійку. Також були моменти у Меріно та Тірні, який пробивав з кількох метрів. Зрозуміло, що ці епізоди були створені після подач з кута поля. Могли й взагалі програти, якби не неймовірний підкат Саліба, який кинувся ліквідовувати вихід один на один Кріса Вуда. Після матчу команда Нуну Ешпіріту Санту святкувала цю нічию, наче перемогу, адже клуб живе мрією потрапити до Ліги чемпіонів вперше з 1980 року і поки що втримує третю позицію. А от настрій канонірів легко зчитується по цьому фото Габріеля Артета, який говорив, що Арсенал забуде про чемпіонську гонку тільки через його труп, схоже, Дарма це сказав. Тепер найближча перспектива для лондонців – це битва за друге місце з Манчестер Сіті. Містяни відстають від канонірів лише на 7 очок і здобули дуже важливу виїзну перемогу над Тоттенгемом 0-1. По першому тайму здавалося, що ми дивимось старий добрий Ман-Сіті. Команда Гвардіоли просто знищувала суперника, перевага по XG була вражаючою, особливо старались Голланд і Доку, саме вони й створили перший гол, коли після швидкісної контратаки бельгієць віддав ідеальну передачу на Ерлінга, якому було дуже важко промахнутися з такої позиції. Потім були удар Доку, який парирував Вікаріо, а далі ще більш якісний момент. Жеремі знайшов передачу Савіньо, який з кількох метрів не влучив. Промах бразильця переплюнув Голланд, який не зміг конвертувати чергову топ-дію Доку в гол. Проте після перерви все дуже круто змінилося. Тепер вже Тоттенгем тиснув. Команда Постекоглу почала грати в зовсім інший футбол, швидкий, агресивний, і Сіті знову нагадав самих себе. Шпори награли на гол відповідь, і ключовим епізодом стала драма останньої хвилини, коли Сар не зміг згрупуватись і відправити м'яч головою в сітку. В підсумку 0-1. Цього сезону не буде старого Сіті, заявив після матчу Гвардіола. Старий Сіті був занадто хорошим, але ми повернемось. Колись подібні заяви звучали і на Олд Траффорд, але нинішні дияволи вже давно стали дияволятами. Аморім ставить команді немислиму задачу, якщо ми говоримо про МЮ, залишитись в АПЛ, і в домашньому матчі Юнайтед нарешті показали свою єдність і характер. Це ті риси, які завжди вирізняли цей клуб в жорсткій АПЛ. Матч складався для червоних дуже невдало. Спочатку гол привезли новачок Доргу та Онана. Філоджену залишалось лише забити в порожнє. В період з 22 по 26 хвилини господарі двічі забили після стандартів і повністю перехопили ініціативу у грі. Давно вже ми не бачили такого домінуючого Манчестер Юнайтед. Але і суперник був скромний. 18-та команда чемпіонату Іпсвіч Таун. Маючи все для розгрому суперника, дияволи припустились помилки, Доргу ледь не зламав ногу Хатчинсону і справедливо отримав червону. Перший тайм завершився ще одним голом Філоджена. Тут передаємо привіт Онана, який так і не розгадав траєкторію польоту м'яча. На другий тайм Аморім добряче зарядив команду, і Юнайтед бились як леви. Зрештою, вдалося виграти завдяки третьому голу після стандарту в цьому матчі забив Гаррі Магуайр. Єдине, що не сподобалось у МЮ в цьому матчі, це поведінка Гарначо, який після заміни на 45-й хвилині демонстративно одразу пішов в роздягальню. Я обов'язково поговорю із ним, пообіцяв після матчу Рубен Аморім. МЮ піднявся на 14-те місце, такі нині свята на Олд Траффорд. Перемоги стали рідкістю і для Челсі. Якби Челсі обіграв Евертон за 3 дні до Різдва, він би піднявся на перше місце. Відтоді команда виграла лише 2 з 10 поєдинків перед зустріччю з Саутгемптоном, шокуючий спад команди Енцо Марески, якій всі пророкували битву за чемпіонство. Тим не менше, нічого екстраординарного в перемозі над святими немає. Це найгірша команда в чемпіонаті із запасом, яка набрала лише 9 очок і яка вже накопичила 22 поразки в 27 турах. Головним героєм зустрічі став Нкунку, який взимку рвався із команди в Байерн. Спочатку Крістофер забив, а потім асистував на Нету.
Третій гол забив Колвіл, четвертий – Кукурелья. По Мудрику досі немає новин стосовно проби Б, а за кого радіємо, так це за Віталія Миколенка, який віддав асист в нічийному матчі Евертона проти Брентфорда 1-1. Перед тим, як ми перейдемо до найголовнішої страви цього випуску, а це, як ви зрозуміли, епічна битва Барселони проти Атлетіко, поговоримо про інші важливі і просто цікаві події в європейському топ-футболі, і це кубкові змагання. В Італії на нас очікуватиме міланське дербі в півфіналі кубку. Це офіційно було оформлено після перемоги Інтера над Лаціо із рахунком 2-0. Тут варто відзначити фантастичний гол Арнаутовича з лету, який він забив метрів із 25, ну і гол Чалханоглу з пенальті, який остаточно вбив інтригу в протистоянні. Головна сенсація стадії сталася в матчі Ювентус-Емполі. Здавалося, що команда Моти мала спокійно проходити 18-ту команду серії А, але цього разу гості постали дуже впертою командою кубкової закалки. Перший тайм взагалі мали закінчувати із перевагою в два м'ячі, але удар Конате прийшовся в стійку. Стара сеньора відігралась зусиллями Коло Муані та Тюрама. Перший віддав, другий забив, але зрештою гра дісталась до стадії рулетки. В серії після матчевих пенальті вирішальними стали промах Влаховича та невдалий удар Єлдиза. Ювентус за тиждень покинув два турніри – Лігу чемпіонів та Кубок Італії. Мотта був шокований таким перформансом своєї команди. Мені соромно за нашу гру в першому таймі. Це моя вина, тому що я не зміг донести до гравців важливість цього матчу та те, що означає носити таку престижну футболку, як у Ювентуса, заявив наставник. Сором соромом, але в півфіналі гратимуть Емполі проти Болонії. Кубок Франції був цікавий перш за все трьома командами-сенсаціями. Це Стад Бріошен та Канни, клуби з четвертого дивізіону чемпіонату Франції, та Дюнкерк із другого дивізіону. Першим не пощастило, приймали ПСЖ і вийняли із сітки 7 м'ячів. А от Канни пройшли далі, обігравши друголіговий Генгам із рахунком 3-1. Подивіться, який гол поклав гравець цієї скромної команди. Третя команда несподіванка також пройшла далі. Дюнкерк, який у попередньому раунді вибив Ліль по пенальті, продовжив сенсаційну ходу, обігравши Брест 3-2. Два клуби із нижчих дивізіонів на півфінальній стадії – це дуже круто, але все ж таки фаворитами будуть ПСЖ і Реймс, які поборються за трофей. РБ Ляйпциг пройшов у півфінал Кубка Німеччини, мінімально перегравши Вольфсбург завдяки реалізованому пенальті від Шешко. Дворазові володарі Кубку йдуть за своїм потенційним третім, доєднавшись до компанії, яка вже зібралася у півфіналі. Це Байер, Штутгарт та третьолігова Армінія Білефелд, яка напередодні сенсаційно вибила Вердер. І нарешті переходимо до півфіналів Копа дель Рей, де дуже приємно це говорити, Андрій Лунін знову тягне Реал до трофею. Український голкіпер здійснив 6 сейвів і тільки виключно завдяки його видатній грі Мадрид їде на Бернабеу із гандикапом в один гол. Фани Бланкос були в захваті від перформансу Луніна, традиційно співаючи йому дифірамби в соцмережах. Єдиний гол в матчі забив Ендрік після філігранної діагоналі від Белінгема на півполя. Тут було ідеально все: І передача, і обробка, і завершення. Міг 18-річний нападник забивати і другий в цьому матчі, але пробив у поперечку. Дуже сильний матч від Ендріка, який показав, що Реал може на нього розраховувати в дні без Мбаппе, який не грав через проведену операцію на зубі кілька днів тому. Якщо оцінювати загальний малюнок гри, то Сосьєдад безумовно дав бій зірками з Мадрида, але знову-таки браво Андрій Лунін. Анчелотті після матчу вже встиг сказати, що українець зіграє і в матчі відповіді. Серед інших цікавинок відзначимо той факт, що ми побачили Вінісіуса в ролі капітана і, маючи змогу напряму говорити із арбітром в якості капітана, бразилець проявив себе достатньо стриманим та дипломатичним гравцем. Ну а тепер переходимо до головної події мідвіку – матчу Барселона Атлетіко, який вже зараз претендує на звання найкращого матчу року. Це був матч із серії тих, про які говорять, краще б вони ніколи не закінчувались. Це було свято футболу у всій його красі. Гансі Флік здивував появою Феррана Торреса в старті. На такі великі матчі завжди виходить Левандовський. Цього разу поляку була заготовлена роль Джокера, а Дієго Сімеоне хотів створити оборонне перевантаження на лівому фланзі, куди відрядив Галана та Галахера стримувати Ямаля та Кунде. В усьому іншому це була традиційна історія з Грізманом та Альваресом попереду. Саме ці двоє влаштували жах для Монжуїка в перші 6 хвилин, і не пригадаєш, коли Атлетіко так потужно стартував в гостях проти Барси. Матрацники приїхали з чітким планом на гру шукати свої шанси, використовуючи ризики системи Гансі Фліка, яка базується на високому пресингу та високій лінії оборони. Дивимось на початок матчу, і це вже тривожний дзвінок для господарів. Грізман зібрав навколо себе Педрі та Ольмо, перекинув їх передачею на Барріоса, далі вже центрхав кинув прорив Альвареса, оборонні лінії Блаугранас розбивались дуже легко. Завершилось все навісом Грізмана на Альвареса, Щесни врятував і перевів на кутовий. Після нелінійного розіграшу кутового оборона Барса розсипалась. Ланглє виграв другий поверх і скинув на дальню, де чатував Альварес. Що робили Бальде, Педрі і Ольмо в цьому моменті, відомо тільки їм. Далі більше. Барса намагалась відновити контроль над грою, але помилка Кунде в простій ситуації спровокувала контратаку, яка завершилась другим голом. Це була класична передача між двома гравцями, коли немає одного конкретного адресата, і Альварес скористався ситуацією на 100%. До речі, Френкі тут варто було фолити і заробляти жовту, але нідерландець часто не діє як опорний хаф, і від цього команда може страждати. Зрештою, пішла передача в розріз на Грізмана, який забив свій перший гол ворота Барси за 8 років. А от що сталося далі, це був справжній ураган. Давно не бачили настільки сильної Барселони. Команда Гансі Фліка просто закрила Атлетіко на їх половині поля, пресинг за пресингом, відбір за відбором, атака за атакою, все працювало ідеально. На перерву команди вже йшли при рахунку 3-2. Спочатку Ламін з Кунде розірвали лівий фланг і француз викотив на Педрі, а потім були два голи після кутових. Кубарсі та Іньїго перегравали своїх опонентів і відправляли м'яч в сітку. 3-2 після 0-2 на шостій хвилині. Це був вражаючий камбек із космічною швидкістю, а ще були два виходи Феррана 1 на 1. Було зрозуміло, що Барса не витримає в такому темпі весь матч і що Атлетіко піде в атаку на останніх хвилинах за рахунок своєї широкої лавки запасних. Так і сталося. Барса змогла забити четвертий завдяки Ламіну, який викотив на порожнє для Левандовського, а далі команда вже не могла пресингувати в такому ж темпі, звідси і моменти матрасників, і голи. Спочатку не добігли Френкі та Педрі, і Йоренте розстріляв Щесний, а на 93-й хвилині Серлот скористався провалом високої лінії оборони каталонців. Відданість ідеям і віри в них – це добре, але інколи блаугранас варто грати прагматичніше і сідати в оборону, не соромлячись, особливо в кубкових протистояннях. Це був матч, в якому Барса мала перемагати, але маємо 4-4, нас очікує справжнє пекло на Ванда Метрополітано 2 квітня. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями, закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.